Днями в Умані прийом громадян проводив начальник УМВС України в Черкаській області, полковник міліції Валерій Дерновий. Уманчани мали можливість звернутися зі своїми пропозиціями, скаргами безпосередньо до керівника області. Валерій Володимирович позитивно відзначив активність мешканців, а взагалі начальник управління постійно відвідує регіони області, аби почути проблеми кожного.
Да, я намагаюсь зараз їздити по районах, і ви знаєте, це правильно. Які прохання? Ну, особисті прохання. Затягування розслідування кримінальних справ, нереагування міліції, екстрене реагування, я вже звертав увагу на повідомлення. Ну, якісь особисті моменти також є. Сьогодні в Умані також мене здивувала активність людей. Було більше 10 громадян, які звернулися з різними питаннями. Найбільше мені сьогодні, знаєте, що вразило? Люди приходили і пропонували свою допомогу. Давайте ми будемо разом з міліціонерами організовувати роботу в місті добровільних народних дружин. Це бувші співробітники Міністерства оборони, внутрішніх справ. Ми згідні приносити і забезпечувати порядок в місті, але треба, щоб нас організували. Я сьогодні буду розмовляти із мером міста Бодровим по цьому питанню і з керівництвом як міськрайоргану, і районної міліції. Це добре. І проблема, та, яка у нас разом з вами хасиди, також вони кажуть, ми згідні допомагати, але ви давайте нас організуйте, дайте нам мінімальне те, що ми можемо, і ми тут зробимо місто показове. Будь-яке звернення ми повинні на це реагувати. І реагувати відповідним чином. Ну і відповідно, що більше воно йде, якщо раніше було Ну, наприклад, умовних 100 якихось одиниць, то зараз вже 150. Правильно чи неправильно? Я вважаю, і ми повинні розкривати ті злочини, які скоюються. Керівники як райвідділу, так і міськвідділу знаходяться на своїх місцях. І вони володіють оперативною обстановкою і в місті, і в районі, реагують відповідним чином. Як до керівників, в мене серйозних претензій немає. Ви пам'ятаєте, що в минулому році, <clears throat> на жаль, у нас по Умані ще не розкрито одне вбивство з Радченка, яке трапилось. Але воно буде розкрите, я в цьому впевнений, і навіть ми кожен місяць розглядаємо резонансні злочини і даємо відповідну оцінку, намічаємо подальші шляхи і так далі.
Після завершення прийому журналісти могли поспілкуватися з очільником міліції Черкащини. Щодо пріоритетних напрямків роботи стражів порядку, то вони, за словами Валерія Володимировича, не змінилися.
Ви чуєте виступи міністра, чуєте виступи президента, губернатора нашої області. Вони зводяться до чого? Що міліція повинна повернутися обличчям до людей. В першу чергу бути їх помічником. Незалежно від того, це свідок чи звинувачений. Приходити безпосередньо і реагувати на ті негаразди, які маються в нашому суспільстві. Реагувати, допомагати, і міліція повинна бути помічником. Пріоритети. Ну, пріоритети вони завжди були і залишаються. Перш за все, ви знаєте, і президент був на території нашої області, і він про це сказав однозначно, що корупція, на жаль, в нашому суспільстві ще має такі глибокі корінці, що з нею треба боротися досить і досить ще не один період якогось часу.
Нещадна боротьба із корупцією дає свої результати.
Одну з наших, я вважаю, що таких резонансних справ, яка є на території <clears throat> Черкаської області, це сумнозвісна справа по Золотій підкові Черкащини. Зараз ця справа вже знаходиться в стадії закінчення розслідування, і в травні, в червні вона вже піде до суду. Збитки, нанесені державі, збитки, нанесені бюджету нашої держави тільки по цій одній кримінальній справі, по Чигирину, по нашій славнозвісній столиці козацтва складають близько 20 мільйонів гривень, а було виділено 40 мільйонів гривень тільки на забудову Чигиринського історико-культурного заповідника. Половина, 50% вкрадено. І це доказано матеріалами справи. Є у нас Лисянський район. Я вже звертав увагу, що в мене склалося враження, що Лисянський район є кузницею корупціонерів, тому що те, що екс-голова райдержадміністрації, посадовці, екс-посадовці уже Лисянської райдержадміністрації склали досить таки непоганий собі тандем чи квартет, навіть я не знаю, як сказати. Продавали землі, більше 300 гектарів землі, голови сільських рад, навіть мешканці сіл не знали, що їм уже не належить ця земля. Торгували землею, отримували за це хабарі, і був затриманий бувший голова райдержадміністрації при отриманні хабаря 77 тисяч доларів США. Була порушена кримінальна справа відносно посадовців Державної податкової адміністрації, заступник голови обласної податкової адміністрації, ну і чиновник там рангу трошки понижче. Також при отриманні хабаря в сумі 80 тисяч гривень за вирішення питань, які стосуються нагальних проблем підприємництва. В ході ревізії були виявлені недоліки, і щоб ці питання вирішити, давайте нам гроші, ми будемо їх рішати. Бувший екс-голова Кам'янської районної державної адміністрації, прізвище я можу назвати, тому що він вже засуджений, це Ременюк, отримав 70 тисяч гривень також хабаря за вирішення земельних проблем. А суд за ці діяння, яке він, ну я не знаю, зганьбив владу, ну це само по собі. Аж 2 роки, 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном на 2 роки. Ну що, і щуку кинули у річку, мабуть, так тільки треба сказати. Але зараз обласна прокуратура направила <clears throat> апеляцію в зв'язку з таким досить, я б назвав, м'яким покаранням.
На жаль, корупція торкнулась і правоохоронців. Щодо особистого ставлення до злочинів, скоєних людьми у погонах, Валерій Володимирович рішуче заявив.
Моє особисте ставлення абсолютно негативне. Абсолютно негативне, і я до цього відношусь Досить, можна сказати, предвзято, якщо так. Тільки в цьому році порушено вже 9 кримінальних справ відносно працівників міліції. Вірніше так, порушено 9 кримінальних справ, із них 5 відносно працівників міліції і 4 справи фактових. Фактові це як? Є якась подія, і щоб розібратися, хто суб'єкт цього злочину, треба порушити, і в процесі слідства вже встановлюється причесність того чи іншого. А 5 відносно працівників міліції – це факти корупції, факти хабарництва.
Президент країни взяв курс на скорочення апарату управління. Валерій Володимирович підтримує цю позицію і запевнює, оперативників, дільничних інспекторів це не торкнеться.
Впевнений в цьому, що це треба робити. Тому що бюрократична машина, бюрократичний апарат, він зараз, <clears throat> як на мене, він роздутий. Але ні в коїй мірі не дільничих, патрульно-постової служби, оперативних підрозділів. Я в цьому напрямку повністю підтримую позицію міністра. Буде, але це не буде стосуватися підрозділів на місцях. Тому що у нас і так великий некомплект, особливо дільничних інспекторів міліції, особливо працівників оперативних служб, а в деяких міськрайорганах взагалі, ну, от, візьмемо навіть Катеринопільський район. Маленький район, там в мене до 50 працівників міліції. Ну, куди там скорочувати, якщо один дільничний обслуговує 5, 6, 7 сіл, сільських рад? Це нормально? Це ненормально, правильно?
Страшним злом для нашої країни, Черкащини, Уманщини залишається наркоманія. За думкою Валерія Дернового, це соціальне явище, але міліція веде нещадну боротьбу із розповсюдженням наркотиків.
Там, де кров, там, де зброя, там, де наркотики, до цього треба підходити найбільш об'єктивно, найбільш негативно до цього явища. На жаль, у нас на території Черкаської області це явище прогресує. Навіть би я не так сказав, що прогресує, а от минулий рік, цей рік ми займаємося більш активно цими проблемами, я би не побоюсь сказати, чим в других областях нашої України. Ми поставили це головною задачею, головним завданням в роботі міськрайорганів. На жаль, ви правильно сказали, що тут і високопосадовці, також і працівники міліції, я цього не боюсь сказати. Уже тільки в цьому році порушено 650 кримінальних справ по цій протидії наркозлочинності. Притягується 236 осіб, це по закінчених кримінальних справах, які направлені до суду. 71 особа заарештована. За аналогічний період минулого року в два рази менше цього було. Це за перший квартал, я кажу. Це про щось говорить? Я думаю, що говорить. І про активність міліції, і про те, я тільки з цим пов'язую, що, на жаль, цей вид злочину прогресує, особливо серед молоді. І я зовсім недавно у нас колегія була обласної державної адміністрації, я наводив цифру, що <clears throat> навіть тільки по молодих людях, які виявили бажання служити в міліції, 30% ми не можемо прийняти на роботу, тому що вони по здоров'ю не проходять. А основна маса – це пов'язана з наркозалежністю в тій чи іншій мірі. Це соціальна проблема? Мабуть, да. Це не тільки міліцейська. Да, наш факт – це виявити. А куди, ну я не хочу сказати, куди дивляться. Але ж вони живуть, діти, і в сім'ї, школа, учбові заклади. Особливо моє негативне відношення, звісно, до наркозбувачів. В цьому році задокументовано 300 таких наркозбувачів. Це ж такі ж самі молоді люди, як правило, але трапляються і іншого характеру. Якщо я вам назву ще одну цифру, на обліку БНОН поставлено 5604 особи. А якщо це, відверто кажучи, положити руку на серце і ще помножити ту цифру десь на 4 або й на 5, оце, мабуть, ми будемо мати ту цифру, яка наркозалежні наші громадяни нашої області.
А звичайно, уманчан найбільше хвилює тема забезпечення правопорядку під час відзначення релігійних свят паломниками-хасидами. За словами Валерія Володимировича, планується встановлення постійного посту біля синагоги, камер спостереження та інші заходи.
Керівники міськоргану і райоргану їздили офіційною делегацією в Ізраїль. Зустрічалися вони з ізраїльськими поліцейськими. Буквально це було скільки, неділі дві назад вони тільки приїхали.
Попередня домовленість, що кількість ізраїльських поліцейських, які прибудуть сюди, буде збільшена. Біля синагоги, я впевнений, що так буде, ми поставимо стаціонарний пост міліції. Ту всю територію ми забезпечимо камерами зовнішнього спостереження, які будуть цілодобово відслідковувати рух всіх людей, які є. Міністр внутрішніх справ нашої держави також буквально неділю назад повернувся з Ізраїля, де також мав розмову на вищому рівні про забезпечення охорони громадського порядку, особливо в цьому році, коли наші кордони відкриті, безвізовий режим. І в обов'язковому порядку ми вже маємо домовленість, і це ми зробимо, буде абсолютна 100% реєстрація всіх прибувших, ідентифікація. Живемо в цьому місці, ми працюємо в цьому місці, і ми хочемо, щоб ті люди, які приїздять сюди, вони виконували, не виконували, вони підкорялися законодавству, яке мається на Україні.
Валерій Дерновий наголосив, завдання міліції під час відзначення Рош-Гашану – гарантувати збереження всіх прав уманчан, безпеку паломникам, а головне – дотримання чинного законодавства України для всіх учасників процесу.